Чому одним контентом радісно діляться, його шерять, репостять, він набирає мільйони переглядів, а інший проходить геть непомітно? Справа тут навіть не в тому, скільки часу чи зусиль ви туди вклали. Є кілька базових принципів е, створення вірусного контенту, яким я хочу поділитися в цьому відео. Привіт, мене звати Настя Усіченко, я професійний копірайтер і вже десять років створюю контент для експертів і бізнесів, допомагаю їм заробляти за допомогою слів. І в цьому відео я хочу розказати про шість принципів а, заразливого контенту на основі книги «Заразливий» Джони Бергер. В книзі зібрані шість простих принципів, які ви можете використати, адаптувати для свого контенту і отримувати е, більше уваги е, своєї аудиторії. Тож, давайте почнемо. В книзі насправді зібрані не просто принципи, там розібрані дуже цікаві кейси і приклади, які доводять те, що ці закони працюють. І навіть після перегляду цього відео, де я коротко перекажу, які принципи застосовує автор, я вам раджу все ж прочитати книжку і зробити свої власні висновки. А поки давайте почнемо з першого принципу. І перший закон – це принцип соціальної валюти. Люди люблять ділитися тим, що роблять їх кращими, змушує їх виглядати більш розумними, більш якимись емпатичними, ну, взагалі, загалом кращими. А на чому тримається цей принцип? На тому, що всі ми люди соціальні істоти, і нам дуже важливо бути прийнятими у своїй спільноті. І якщо ми виглядаємо краще, нас приймають якимись більш розумними, більш якимись креативними і так далі. Ми з більшою вірогідністю будемо, будемо подобатися іншим людям. Тому цей принцип працює. Наведу кілька прикладів, я думаю, ви всі зіштовхувалися з ними в своєму житті. Приклад – це якісь корисні матеріали, навіть якщо вони виглядають складно, написані складно. Люди, які цим діляться, хочуть виглядати більш розумними. Наприклад, десь на просторах інтернету ви зустріли щось про шкоду микрохвильової печі, наприклад, і ви поділилися цим з друзями. Таким чином спрацював цей принцип, що ви хочете здаватися кращими. Це може бути навіть не усвідомлено. Другий принцип – це тригери. Але не зовсім в тому класичному розумінні, про як, в якому всі зазвичай їх сприймають. Тригери в даному контексті – це те, що нагадує людям про вас, ваш контент, ваш продукт. Наприклад, компанія KitKat прив'язала свій продукт до споживання кави. Тепер у нас є стійка асоціація, що каву треба випити з якоюсь цукеркою. На початку це було саме кава з KitKatом, тобто така стійка асоціація. Якщо ви прив'язуєте свій контент, свою ідею, там, не знаю, рекламну кампанію до якоїсь повсякденної рутини, скоріш за все, вона а, стане вірусною за, за рахунок того, що люди будуть асоціювати е, ваш продукт, вас е, з їх щоденними діями. Інший такий прикольний приклад – це слоган Nike «Just do it», просто зроби це. Тобто Багато людей, які чита-, ну, споживають якийсь мотиваційний контент, де звучить щось по типу Just do it, одразу автоматично згадує компанію Nike. Ну, це відбувається на рівні асоціацій. Третій і, напевно, найбільш наочний принцип – це емоції. Контент має викликати емоції. І чим сильніші ці емоції, тим скоріше цей контент стане швидко поширюваним. Так, наприклад, якщо ви створюєте якийсь контент, який заставляє людей сміятися, чи е, викликає якісь емоції роздратування і злості, а, щось, наприклад, ви знімаєте відео з е, котиком, який е, створює таке м, захоплення, замилування, да? Такий контент буде е, поширюватися. Наприклад, е, якщо ви піднімаєте якусь е, скандальну тему, е, чи тему, яка може розділити аудиторію на два табори, е, скоріш за все, ваш пост, ваше відео стане вірусним, тому що люди будуть коментувати, ділитися і висловлювати свою думку. Якщо ви знайдете таку тему, яка зможе розділити людей на табори, ви досить легко створите вірусний контент. Наступний принцип – це сила імітації або сила публічності. Чим більше вашого контенту видно в інфопросторі, чим частіше ви трапляєте своїй потенційній аудиторії, тим швидше ви запам'ятовуєтесь і тим більше будуть ділитися вашими матеріалами. Тим більше вірогідність, що якийсь ваш контент десь повторять чи скопіюють. Це, до речі, одна із причин, чому челенджі в TikTok так швидко поширюються, хтось щось придумав і вже про це знімають всі звідусіль. Тобто це щось, що легко повторити і показувати публічно. Наступний принцип – це практична цінність. Якщо ви створюєте якісь корисні матеріали, корисні підбірки, люди їх зберігають і хочуть цим ділитися, тому що це банально корисно. Це саме та причина, через яку зберігають там рецепти, лайфхаки, чи там десять принципів продуктивності і такого плану. І шостий принцип – це історії. Люди не запам'ятовують фактів, люди запам'ятовують історії. Діляться вони також історіями. Чому? Ну, насправді це все досить просто, тому що історії викликають певні емоції, певні асоціації, і е, ми банально їх простіше запам'ятовуємо, тому що е, через історію доповідач е, діє не просто на там, наш слух і наш мозок, він задіює всі органи е, відчуттів. Тобто е, деякі історії задіюють там певні звуки, певні запахи, е, певні асоціації, і таким чином людина краще їх запам'ятовує. Отже, давайте підсумуємо, які шість принципів роблять контент віральним і яким контентом швидше за все поділяться. Перший принцип – це соціальна валюта, контент, який робить людей кращими у їх очах чи очах їх оточуючих. Другий момент – це тригер, це та асоціація, яка виникає у зв'язку з вами, вашим контентом чи вашим продуктом. Третій принцип – це емоції. Якщо ваш контент викликає емоції, ним з більшою вирогідністю поділяться. Четвертий момент – це публічність. Чим більше вашого контенту в просторі, чим частіше його бачать люди, тим вирогідніше він стане вірусним. Наступний принцип – це практична цінність. Якщо ви створюєте щось корисне, люди будуть це зберігати і поширювати, особливо якщо це стосується якихось їх а, глибинних потреб чи а, бажань. І шостий принцип – це історії. Люди, люди люблять історії, запам'ятовують історії і спілкуються, власне, теж історіями. Тому це шостий основний принцип. Використовуйте ці принципи у своєму контенті, звертайте увагу на те, чим ділитесь ви. Можливо, ви виявите якісь свої принципи. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в нових відео.